Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У християнському житті немає трагедії важчої, ніж втратити з поля зору суть речей і захопитися деталями. У п'ятому розділі послання до Галат написано: «Бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання, але віра, що чинна любов'ю». В цьому вірші Павло не хоче сказати, що обрізання не має жодного значення. У Старому Завіті серед багатьох церемоній і релігійних обрядів, указаних Месією, обрізання безумовно займало своє законне місце. Навіть сьогодні воно може мати певну профілактичну цінність. Але апостол хоче допомогти християнину усвідомити той факт, що жодна деталь не повинна затіняти сутності християнства. Бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання, але віра, що чинна любов'ю. Християнське життя включає в себе певні деталі, пов'язані з поведінкою християнина, які стосуються того, як ми маємо одягатися, харчуватися, як повинно проходити служіння і багато інших аспектів. Ці невеликі деталі мають своє значення, і їхня відсутність може навіть порушити ідеальність картини. Любов і постійне спілкування із Христом не означають, що повинні бути відкинуті всі деталі. Однак, коли життя християнина зводиться лише до простих деталей, отже, щось у ньому не так. Віра, що діє любов'ю, саме це надає сенс християнству. І якщо ми згадаємо, що віра – це довіра, що ніхто не може довіряти тому, чого не знає, і що неможливо пізнати людину, не спілкуючись з нею, то обов'язково дійдемо до висновку, що лише постійне спілкування із Христом, Творцем і керівником нашої віри, справді надає християнству певний сенс. Якщо ми живемо в такому прекрасному спілкуванні з Ісусом, тоді усі деталі християнського життя набувають свого змісту. Вони не будуть заважати, а ми не будемо їх відкидати. Вони гармонійно впишуться в життя християнина і певною мірою перетворяться на засіб прояву нашої любові у Христі. Бо коли людина любить іншу, то понад усе бажає, щоб та була щасливою.
Чи зводиться ваше християнське життя лише до дотримання деяких деталей? Чи ви перебуваєте у прекрасному спілкуванні з тим, кого любите? Подумайте про це перед тим, як знайти час зайнятися щоденними справами. Нехай протягом усього дня вас супроводжує віра, діюча любов'ю, а її можна досягнути лише у спілкуванні з Ісусом. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, розпочинаючи новий день, допоможи нам сьогодні зробити акцент на важливих справах, а особливо мати спілкування з Тобою. І нехай всі інші деталі, Господи, тільки допомагають нам у богопізнанні, пізнанні Твоєї святої волі. Благослови наших телеглядачів на сьогодні і будь завжди з ними усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Розпочинаючи новий день, знайдіть час, щоби поспілкуватися з Ісусом, Творцем і керівником вашої віри. І тільки тоді все, що ви будете робити, буде мати сенс. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!